Перевіряємо на комплектність систему живлення дизельного двигуна автомобіля Mercedes-Benz двісті одинадцять два і сім двигун. Отже, йде на подачу з паливного бака. У нас паливо поступає на паливний фільтр тонкої очистки. З фільтра тонкої очистки по трубопроводу передається на паливний насос високого тиску. З паливного насосу високого тиску через металевий трубопровод передається на паливну рампу повністю. І з паливної рампи на форсунку, на кожну форсунку йде, е, паливо, подається через, також через трубопровод металевий. І самі форсунки йдуть повністю. І також у нас є обратна, е, обратка, яка стравлює паливо непотрібне в, обратно в паливний бак, як з паливної рампи, так і із е, насосу високого тиску. Тепер нам треба перевірити на герметичність систему живлення двигуна. Перевіряємо, дивимося на е, подачу, чи нема підтікань на трубопроводі подачі, у нас сухо. Також на з'єднанні фільтром, де фільтр з'єднується з подачею, все сухо. І далі з фільтра виходить на подачу на Т Н В Д. Також дивимося, чи немає тут підтікань. Тобто підтікань у нас немає, все сухо. Далі з паливного насосу високого тиску, ось він, дивимось, чи тут теж все сухо. І йдемо далі на паливну рампу. Обход паливної рампи також сухо. І далі на кожний виход з паливної рампи дивимося, чи на форсунках немає підтікань. Тобто все сухо. Також на форсунках ми дивимося, чи у нас немає запотівань по системі. Все гаразд.
Встановлюємо паливну форсунку на стенд, закріплюємо її, під'єднуємо подачу палива, під'єднуємо трубопровод зворотньої подачі збиткового палива, під'єднуємо електричний роз'єм, підганяємо вимірювальну систему і закріплюємо її. Вмикаємо програму, вибираємо по виробнику форсунку на Continental.
Далі вводимо каталожний номер, він знаходиться зверху, і він автоматично повинен підтягнути, якщо у нас ця форсунка вже обслуговувалася. І ми бачимо, що нам програма вибила застосування форсунок. Це до Ford Transit, Citroen Jumper, Peugeot Boxer з об'ємом два і два і три і два літра. Нажимаємо «Прийняти» і запускаємо тест за допомогою кнопки «Старт». Перший тест – це у нас прокачка. Бачимо, що у нас в рейлі фактично тиск триста бар, продовжувальність імпульсу півтори тисячі. Бачимо, у нас іде промивка інжектора, а далі буде прогрівання тестової рідини. Після того, як рідина прогрілася, нажимаємо «Стоп». Після підготовки стенду та тесту переходимо до діагностування форсунки. Нажимаємо кнопку «Старт». Перший тест – це зворотня подача надлишкового палива з тиском тисяча п'ятсот бар при імпульсі вісімсот і з допуском наливу тридцять п'ять плюс-мінус двадцять два міліметра кубічних. Фактично ми бачимо, що у нас двадцять п'ять цілих три десятих міліметра кубічних. Допуск ми проходимо. Далі у нас тест максимальної подачі палива при тиску тисяча п'ятсот бар, імпульсі вісімсот. Повинно бути п'ятдесят шість цілих дві десятих плюс-мінус три цілих шість десятих міліметра кубічних. Бачимо, що у нас сорок дев'ять цілих дев'ять десятих, потім п'ятдесят чотири і нуль десятих. Вимірювальній системі потрібно дати деякий час для більш точного виміру. Отже, бачимо, що у нас п'ятдесят дві цілих шість десятих міліметра кубічних, це на грані нижньої. Отже, нам потрібно буде при регулюванні підняти більш налив. Наступний тест – це зворотня подача палива при низькому тискові. Ми бачимо чотириста бар з імпульсом двісті шістдесят і шість цілих п'ять десятих плюс-мінус три цілих п'ять десятих міліметра кубічних. У нас зафіксувалося чотири цілих три десятих міліметра кубічних. Це в допуску. Тепер у нас тест форсунки подачі палива при середньому тиску. Ми бачимо дев'ятсот бар, триста сорок імпульс і налив повинен бути тринадцять цілих дві десятих плюс-мінус три з половиною міліметра кубічних. Бачимо, що у нас дванадцять цілих чотири десятих міліметра кубічних. Це в нормі. Наступний тест – це предвприск подачі палива при тискові вісімсот бар, імпульсу сто вісімдесят і повинен бути дві цілих дев'ять десятих плюс-мінус один міліметр кубічний.
І останній тест для цієї форсунки – це тест на холостий хід. При тискові чотириста бар, імпульсі двісті шістдесят і повинен бути налив три цілих одна десята плюс-мінус півтора міліметра кубічних. І показник становить три цілих дві десятих міліметра кубічних. Після завершення всіх тестів перевірки паливної форсунки знімаємо її
Відкриваємо, все, що ми ставимо.
і встановлюємо наступну. Розпочинаємо тест заново. Тест зворотньої подачі лишнього палива. Бачимо, що тридцять цілих три десятих міліметра кубічних – це в ідеалі. Далі тестуємо максимальну подачу палива при максимальному тиску тисяча п'ятсот бар. І бачимо, що п'ятдесят вісім цілих чотири десятих міліметрів кубічних. Це також відповідає нормі. Зворотня подача палива лишнього при мінімальному тиску чотириста бар також відповідає нормі чотири цілих три десятих міліметра кубічних. Подача палива при середньому тиску дев'ятсот бар відповідає нормі також тринадцять цілих сім десятих міліметра кубічних. Предпускова подача палива форсункою ми бачимо, що виконується при вісімсот бар, відповідно сто вісімдесят імпульсів. Налив форсункою дві цілих дев'ять десятих метра кубічний. У нас ми бачимо, що три, це можна сказати, що це ідеально. Ми бачимо, що подача палива форсункою при середньому навантаженні дев'ятсот бар чуть-чуть вище середнього, і також е, максимальна подача при максимальному навантаженні тисяча п'ятсот бар е, також, можна сказати, ідеальна, чуть-чуть вище середнього. Тобто автомобіль буде їхати в ідеалі, як на з високих оборотах, так і на середніх. Якщо брати в порівнянні з попередньою форсункою, то потрібно буде регулювати її налив палива. Взагалі ми бачимо, що ця форсунка пікова, особливо подача, відповідає нормі два і дев'ять. Ми бачимо, виконується тест на холостий ход подачі палива. Всі чотири форсунки повинні бути максимально одного значення, щоб автомобіль працював на холостих обертах рівно. Відповідно, ми вже бачимо, що форсунки присвоївся балансировочний код, який ми далі будемо прописувати в електронний блок управління. Стенд считав всі параметри форсунки, він згенерував новий код. В цьому коді зашифровано параметри форсунки, і коли ми поставимо на автомобіль і пропишемо в блок управління, автомобіль буде бачити, по яким параметрам е, управляти самою, і відповідно буде знати, який сигнал подавати на форсунку. Отже, знімаємо цю форсунку і встановлюємо наступну. Запускаємо тест форсунки наново. Зворотня подача збиткового палива форсунки відповідає нормі двадцять два і чотири міліметра кубічних. Бачимо, що максимальний налив палива при максимальному тиску тисяча п'ятсот бар становить п'ятдесят дві цілих три десятих, тобто воно навіть не влазить в норму. Потрібно відрегулювати буде. Будемо регулювати, щоб хоча б мінімум було п'ятдесят шість цілих дві десятих міліметра кубічних, тому що при максимальному навантаженні автомобіль не буде розвивати потрібну потужність двигуна. Зворотня подача палива при мінімальному тиску чотириста бар відповідає нормі допуску. Подача палива при середньому тиску дев'ятсот бар також відповідає в допуску по нормі. Припускова подача палива в допуску це два цілих шість десятих міліметра кубічних. І холостий хід даної форсунки також відповідає нормі три цілих чотири десятих міліметра кубічних. Робимо звіт по всім трьом форсункам, які ми перевірили. Дивлячись на звіт, ми бачимо, що першу форсунку, яку ми діагностували, потрібно додати подачу палива при максимальному тиску тисяча п'ятсот бар. Наступна друга наша форсунка, яку ми діагностували, можна сказати, вона в ідеалі. Третю останню форсунку, яку ми діагностували за допомогою стенда, їй навіть не присвоївся балансувальний код. Чому? Тому що при вимірі максимальної подачі палива при максимальному тиску тисяча п'ятсот бар вона не відповідає навіть нижній границі. Отже, потрібно регулювати її.
Так, при запуску двигуна у нас вискочила помилка на панель приладів, спіралька, яка означає, що це несправність свічки розжарювання. Отже, ми їх зняли і тепер ми їх перевіримо на її справність. Беремо по черзі, під'єднуємо мінус, клему мінусову до корпусу, а плюсову до, дивимося. От, ця працює, тобто свічка розжарюється і працює. Це справна свічка. Беремо наступну.
Також дивимося. Також вона розжарюється. Також справна свічка. Це ще більш, бо весь стержень, п'ятдесят відсотків стержня, воно розжарюється. Також справна свічка. Наступну свічку беремо і дивимося. І бачимо, що вона розжарюється ось посередині. У нас є чорне пятно. Получається, то це у нас свічка, получається, несправна. І нагрівається в ній корпус. І далі беремо ще одну свічку, четверту. Перевіряємо також. Чекаємо. Ця свічка взагалі не накалюється. Отже, можна зробити висновок, що в нас тільки дві свічки справних. Ці свічки, ця свічка несправна, так як в ній йде ось чорне пятно, в ній ми бачимо, що воно пробито, а ця свічка навіть не розжарилася взагалі.